Світ нейромереж і штучного інтелекту розвивається дуже швидко. Нові інструменти з'являються щодня. Щоб ти не загубився у цьому потоці, тримай свіжу підбірку нейросервісів, які реально варті уваги. Prompt Cannon – сервіс, що дозволяє зручно порівнювати відповіді різних ІІ-моделей. Десь краще аналізує аудиторію Grok, десь якісніший ресерч проводить ChatGPT або Gemini. Але коли не ясно, яка модель впорається краще, Prompt Cannon вирішує проблему. Він показує різні відповіді в одному вікні. Flux Pro – ІІ-сервіс для генерації максимально реалістичних зображень. Ідеально для нативних креативів під конкретне гео. Підписка коштує $20 на місяць, але є й безкоштовні кредити для тесту. Higgsfield – нейромережа божевільної якості для створення професійних промо-роликів. Спробувати точно варто. Особливо це може бути свіжим ковтком повітря для нутри на Tier-1 гео. Easy Edit – безкоштовне і просте рішення для фотошопу. Щоб не загубити цю добірку, зберігай відео. А ще підписуйся на мій блог і Telegram-канал. Посилання буде у шапці профілю. Там буде ще більше корисної інформації.